На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У області запрацював центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Він надаватиме безкоштовні юридичні послуги соціально вразливим категоріям краян.
Ну, ніяких загроз я щодо об'єктивності, повноти такої надання допомоги не вбачаю.
Святковий дідух. У центрі Рівного традиційно поставили велетенського різдвяного снопа. Цьогоріч його висота понад чотири метри.
В цьому році це все дуже тендітна, делікатна, справжня робота народного майстра.
п'ятнадцятий фольклорний слов'янський фестиваль «Коляда» стартував на Рівненщині. Вже другий рік поспіль дійство відбувається у культурно-археологічному комплексі «Пересопниця». У області запрацював центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Він надаватиме безкоштовні юридичні послуги соціально вразливим категоріям краян. Зокрема, передбачається, що правоохоронці, затримуючи підозрюваного у скоєнні адміністративного чи кримінального злочину, одразу повідомлять про це працівникам центру. Ті ж, у свою чергу, мають одразу призначити людині адвоката, який повинен якнайшвидше прибути на допомогу.
Цілодобове чергування на телефоні, аби у будь-яку хвилину направити адвоката до людини, яка цього потребує. Із першого січня в Україні і на Рівненщині, зокрема, запрацювали центри з надання безоплатної правової допомоги населенню. На етапі становлення займаються вони поки тільки кримінальними та адміністративними категоріями справ. Оплачує послуги адвоката державний бюджет.
Якщо є затримання в кримінальному процесі або в адміністративному порядку, незалежно від майнового стану людини, ми зобов'язані забезпечити захисника. Звичайно, якщо людину затримали, в неї є свій захисник і вона його запросила, ми захисника призначати не будемо.
Якщо людині адвоката уже призначив суд чи слідчий орган, то її статки, кажуть правники, не перевіряються.
Але якщо до нас звернулася людина і каже, проти мене порушили провадження в якомусь із райвідділів, я хочу мати захисника. Ми повинні спочатку перевірити і прийняти рішення, забезпечити її безплатним захисником чи ні.
Право на такого захисника мають, наприклад, люди, якщо сукупний дохід їхньої сім'ї не перевищує один прожитковий мінімум, діти-сироти, ветерани війни тощо. Загалом цей перелік чималий і дізнатись про нього можна або в інтернеті, або зателефонувавши у сам центр правової допомоги.
Сьогодні тут в цьому центрі створені всі умови для того, щоб надавати ці послуги нашому населенню. На конкурсній основі підібрані Адвокати в кількості сімдесяти восьми осіб, підібрані спеціалісти, головні спеціалісти, які в деякій мірі виконують функції і диспетчерів. Тобто робота на сьогоднішній день налагоджена.
Наразі Центр безоплатної правової допомоги налагоджує стосунки із усіма одинадцятьма структурами, які мають право затримувати громадян. Поки що за кілька робочих днів до них було всього кілька звернень.
Це ж і раніше була така форма, по, коли призначалися адвокати. Це не зовсім так, щоб вже нове. Різниця ще в тому, що зараз оплата стала значно більшою. Ну, ніяких загроз я щодо об'єктивності, повноти такої надання допомоги не вбачаю. Це об'єктивний підбір людей, фахових людей.
У перспективі центр планує розширити сферу своєї діяльності і з наступного року почне займатися цивільними та господарськими категоріями справ. Тоді, прогнозують правозахисники, роботи у них побільшає в декілька разів. Аби з нею впоратися, планують створити кілька аналогічних міжрайонних центрів в області. Іван Марчук, Сергій Аберлевич, інформаційна програма «День».
Зателефонувати до обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги жителі Рівненщини можуть за телефоном нуль вісімдесят дев'ять сто двадцять нуль нуль сімдесят шість. Майже чотири тисячі незареєстрованих найманих працівників протягом минулого року виявили на Рівненщині податківці. У Державній податковій службі області наголошують, що неналежне оформлення працівників тягне за собою не лише адміністративне покарання, а й в окремих випадках кримінальну відповідальність. Це ж стосується невчасної виплати заробітної плати. Так, після втручання податківців минулого року вдалося погасити заборгованість із зарплати на більш як ста сімдесяти підприємствах. Найманим працівникам було виплачено два з половиною мільйони гривень. Втім, заборгованість на Рівненщині залишається і нині. Вона становить майже п'ять мільйонів гривень. На Рівненщині змінився час особистого прийому громадян керівництвом обласної державної адміністрації. Відтак очільник краю Василь Берташ прийматиме жителів області у перший понеділок місяця. Його перший заступник Анатолій Юхименко, а також заступники Світлана Сад та Володимир Новак спілкуватимуться відповідно другого, третього та четвертого понеділка місяця. Олексій Губанов проводитиме особистий прийом громадян у першу, а Андрій Ларенчук – четверту п'ятницю місяця. Крім цього, щосереди з жителями краю спілкуватиметься керівник громадської приймальні облдержадміністрації Микола Шустов. Записатися на прийом до згаданих посадовців можна за телефоном шістсот дев'яносто п'ять двісті шістдесят дев'ять. Чотириметровий сніп на центральному майдані. У Рівному напередодні Різдва урочисто встановили головний його символ – святковий дідух. Традиції зберігати у господі необмолочений сніп та на коляди ставити його посеред хати вже понад тисячу років.
Так наші предки вшановували врожай та сподівалися на достаток у новому році. І хоча поки що рівненський дідух удвічі менший від тернопільського рекордсмена, влада міста вірить, що рано чи пізно і Рівне зможе записати на свій рахунок найвище досягнення. Далі Володимир Струс.
Цьогорічний дідух складається зі сто одного снопа і заввишки чотири метри двадцять сантиметрів. Він на цілого метра вищий за свого попередника. Через складну конструкцію його не виносили урочисто, а збирали відразу на майдані. Подарував різдвяний символ місту народний майстер Микола Огородник зі Здолбунівського району. Аби сплести цього дідуха, йому разом із сім'єю знадобився місяць.
Пішло на нього триста п'ятдесят метрів косички, це виплетої соломки. Якщо в минулому дідуху були е, імітація соломки, сплетено було з вірьовки, в цьому році це все дуже тендітна, делікатна, справжня робота народного майстра.
Урочисте відкриття головного символу Різдва розпочинається з вертепу. Міський голова вітає рівнян та обсипає дідуха зерном.
Зичимо вам щиро неба чистого і миру, сміху, радості веселі, щоб завжди були веселі.
На свято зібрався різний люд. Тут як діти, так і люди поважного віку. Перехожі підспівують колядникам та охоче фотографуються на тлі величного снопа.
Є така традиція ставити кожного Різдва дідух.
Угу. А знаєш, можливо, що вона символізує собою?
Е, щастя і, і багатство.
Я сам з Закарпаття, у нас такого немає. Я перший раз дивлюся, як то у нас немає дідуха. Ну є, я Різдво ходимо колядувати, так як обично, але
Переймайте традиції, можна так сказати.
Да, приймаємо традиції.
Простоїть дідух у центрі міста до Водохреща, а потім переїде на околицю.
Потім цей дідух спалювали. Але ми виставимо його в зоопарку. Буде стояти до весни. Я думаю, що коли будемо у крайньому разі День тигра відмічати, він ще буде в цьому парку.
Міські чиновники пригадують, що традицію ставити дідуха на центральному майдані запозичили у львів'ян декілька років тому. Саме останнім ще донедавна належав рекорд його висоти – шість метрів. Втім, цьогоріч нове найбільше досягнення записали на свій рахунок тернополяни. Висота їхнього дідуха – вісім метрів. Володимир Струс, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
На Рівненщині стартував п'ятнадцятий фольклорний слов'янський фестиваль «Коляда». Дійство вже другий рік поспіль проходить у культурно-археологічному центрі «Пересопниця». Цьогоріч через брак коштів зробити фестиваль міжнародним не вдалося, але, запевняють організатори, гірше колядки від цього не звучатимуть. Іван Марчук детальніше.
Що маєш дати, не маєш дати, вигони стати, не маєш дати, вигони стати.
Так, у Пересопниці колядують гості із Житомирщини. Це наймолодший колектив фестивалю.
Ми намагаємось прививати їм любов до народної пісні, а звідси і всі витоки.
Цьогоріч фестиваль «Коляда» проходить у форматі історичної Великої Волині. Свідчить про це географія учасників.
Це Тернопільська область, Кременця, Новоград-Волинськ Житомирської області, Луцьк Волинської області і наша рідна Рівенщина.
Для Пересопниці це теж важливо, щоб тут постійно відбувалися якісь культурологічні події, адже заради цього він, в принципі, і створювався, цей центр. І люди просто мають звикнути, що неподалік від Рівного, в такому історичному цікавому місці, завжди відбувається щось цікаве, куди варто поїхати.
Окрім традиційних «Добрий вечір тобі» та «Нова радість стала» на фестивалі лунали і колядки, які широкому загалу майже невідомі.
Наш керівник, не знаю, де він їх дістає, але такі старовинні, прекрасні колядки-щедрівки, які, мабуть, не знає ніхто.
А ще на фестивалі звучали колядки у музичному супроводі. Виконали їх учениця та донька заслуженого працівника культури Галини Швидків.
Бандура – це наш національний інструмент, і колись на ньому постійно грали козаки, старі бандуристи. І коли ми співаємо саме під бандуру, ця колядка як оживає, оживає все, що ми чуємо, або перед очима навіть бачимо, що ми співаємо.
Піднімає всім настрій, це святкове дуже все.
На відкритті фестивалю глядачів було порівняно небагато. Втім, його організатори сподіваються, що за майже три тижні люди, які цінують народні традиції, таки приїдуть до культурно-археологічного центру. Триватиме фестиваль у Пересопниці до двадцять сьомого січня, але на відміну від минулого року колядуватимуть тут не щодня. Колективи запрошуватимуть тільки на ті дні, на які будуть замовлені екскурсії. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Легкоатлетку Ольгу Земляк визнано найуспішнішою спортсменкою минулого року за версією Асоціації спортивних журналістів області. Останні підбили підсумки щорічного рейтингу «П'єдестал дві тисячі дванадцять». До трійки найкращих спортсменів також увійшли стрілець Олег Омельчук та легкоатлет Вадим Слободенюк. Тріо найуспішніших тренерів склали наставник волейбольного клубу «Регіна» Валерій Сліпцов, тренер з кульової стрільби Сергій Бондар та тренер з легкої атлетики Ярослав Нечипорець. У номінації «Найкращий клуб» за версією спортивних журналістів перемогла «Регіна». А вихід наших волейболісток до Суперліги став подією року. Найкращим інтерв'юентом року став граючий тренер футзального клубу «Кардинал Рівне» Сергій Піддубний. Головним же розчаруванням журналісти визнали проведення року спорту.
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.